Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Про шафран можна розповідати годинами. Це унікальна, дуже цікава рослина, як і спеція, яку з цієї рослини отримують. Сьогодні я розкажу вам ще більше цікавого про шафран. Те, що шафран дорогий, дуже дорогий, знають усі. Але наскільки він дорогий? У середні віки за фунт шафрану, а це 450 грам, можна було виміняти раба або одного арабського скакуна. В Європі навіть було прислів'я «дорогий, як шафран». Чому ж він такий дорогий і в чому його унікальність? Ну, одна з причин – це його унікальні лікувальні властивості. От про це давайте ми сьогодні разом з вами і поговоримо. Дивимось. Про шафран згадується навіть у Біблії. В пісні пісень такий персонаж, як Шемек, порівнює свою кохану Бузю з нардом і шафраном, аїром і корицею, усіма запашними деревами, мірою і алоєм, з усіма найкращими ароматами. Шафран – один із дорогоцінніших речовин тібетської медицини. В трактаті Чуджі сказано, що в обителі святих Ріші є місто Лтаназдух, і на заході від цього міста на горі Малая земля покрита галявинами шафрану і виділяє запах запашних обкурювань. Там же сказано, що шафран лікує всі хвороби печінки, в'яже рот судинам. В цьому ж трактаті є рецепт: дев'ятисил високий, гарбуз, плужняк, пижма з медом і фраза «І поклади туди шафран». В таблетках ця речовина зцілює хвороби печінки. Шафран – обов'язковий компонент дорогих тібетських курильних палочок. Він входить в склад агар-31, це ліки куріння, із 31 компоненту. Рецептів ліків із застосуванням шафрану дуже багато. В залежності від компонентів, до яких додають шафран, він по-різному впливає на організм людини. Настоянки шафрану роблять загальнозміцнюючу дію на організм. Самий простий спосіб застосування шафрану для оздоровлення організму заключається у вживанні кожного дня настоянки з тичинок шафрану. Для приготування настоянки шафрану треба 2-3 жилки шафрану. Кинути в склянку, залити їх гарячою водою 200-250 мг, Накрити кришкою і залишити настаюватися на протязі півгодини. Потім шафрановий напій проціджують і випивають на протязі дня в 3-4 прийоми, за півгодини до їжі або через годину після прийому їжі. Так пише література. А ми разом з вами приготуємо настоянку шафрану з розрахунку на півлітра води, з урахуванням мого семирічного досвіду приготування і вживання. Отож, дивимось. Ну от, друзі, а зараз я вам покажу, як же приготувати цю воду, настояну на шафрані, от, яка буде вам підвищувати імунітет, от, ну і буде профілактикою від різних захворювань. Так, ну ось тут у нас, значить, знаходиться в нашій баночці шафран. От наш, як кажуть, із власного саду. От тут я приготував оцю от ємність літрову. От, бачите, от таку високу, прозору, щоб було все добре видно. Тут у нас ваги, включаємо їх, включаємо їх. О, так. Так, є по нулям. Так, значить, беремо наш шафран і відважуємо 0,1 грама. Так, 0,1 грама. О, це не дуже багато. От. Так, трошки багато. Так. 0,1 грама. Так, ще трошки. Так, ну от, 0,1 грама. Ну там 0,1,1. От, тепер, значить, наголошую, що треба не воду лити в шафран, ну, не кидати зразу шафран, а потім лити гарячу воду. От, так, і дивіться, вода ж повинна бути гаряча, але не кип'яток. Тобто не зразу, як закипів чайник, її треба лити в ємність і потім кидати шафран. Треба, щоб вода закипіла, от, і трошки постояла, ну, хвилин 5, щоб вона була там 80 градусів, там, от, 75. От, там точності такої не треба, але щоб не кип'яток. Чому? Бо кип'яток, я так думаю, ну, як література пише, що, ну, деякі корисні, дещо корисного в шафрані ми просто його, ну, як, знищимо високою температурою. Тому вода постояла хвилин 5, заливаємо її десь пів літра води, заливаємо нашу Нашу ємність. Так, ну тут пів літра води вже є. Так, налили гарячої води і тепер ми висипаємо наш шафран. Оп. Так. От. І дивіться, шафран буде поступово віддавати свої властивості гарячій воді. До речі, це ще один із способів, як визначити справжній шафран чи ні. Якщо у вас шафран з якимись там синтетичними барвниками, то ті тичинки, які були пофарбовані, вони зразу віддадуть. Тобто колір зразу зміниться в воді на жовтий там, чи який там, чи червоний. А тут, бачите, поступово, поступово тичинки віддають свій колір, смак і властивості от нашій гарячій воді. От. Ну і так ми залишимо цю банку. А, дивіться, ну і ще, щоб краще заварювався наш шафран, зверху поставимо от таке, ну, звичайне блюдечко. От, зверху поставимо, щоб ну, активніше, ну, так як чай, наприклад, в заварнику заварюємо ми, правильно, накриємо таким звичайним блюдечком. От. І так залишимо до ранку. Ну, саме краще до ранку. Там, ну, можна хвилин, не хвилин, а годин на 5, на 6 залишати наші тичинки для заварювання. От. Ну, ми залишимо до ранку і вранці побачимо, що ж у нас вийшло, і далі я розкажу, що робити далі. Ну, отож, хай настаюється наша вода. От, а вранці поговоримо про дальші наші дії, що далі робити з нашою водою. От, як її пити, поговоримо вранці. Ну ось, друзі, настоялася на шафрані наша вода. От, як бачите, такого от кольору вона вийшла. Приємного такого червоно-жовтого. От. І тепер цю воду ми можемо перецідити. Ну, покажу вид зверху. От. Ну, там плавають тичинки. От, тому ми зараз її перецідимо. От я приготував нашу Ще одну таку ємність літрову. Так, да, покажу ж, нагадую, тут у нас пів літра. Це літрова, як ви бачите, така посудина у нас. От, і пів літра шафранової води у нас настоялося на ранок. Тепер ми її за допомогою ось цього ситечка, от, ну, нічого космічного, як я вже завжди кажу, от, переціжуємо в цю банку. От таким от нехитрим способом. Переливаємо. От. Так, ну для чого ми прицідили? Ну, по-перше, для того, щоб вони у нас не попадалися нам тоді, як ми будемо пити. От, ну, щоб ми їх не випльовували. От, тому ми їх перецідили. І ще для цього. Бачите, там ще залишилось там у нас. От, добре, хай вони там і будуть. От, ну і ці ми назад їх, отак от, назад їх повернемо. От для чого це ми зробили? Ну, ми можемо ще раз заварити гарячу воду. Я вже, бачите, приготував. От вона вже там у нас гаряча. Повторюю, вода повинна бути не кип'яток, от не окріп, а гаряча вода. От. Ну, в першому випадку ми кидали шафран у гарячу воду, ну, вже в другому випадку вже можна просто наливати до того, що ми процідили, до тих тичинок, нальємо гарячої води. Тобто ще раз заваримо. Там ще залишилось дещо. От в тих тичинках не все вони віддали. От в пів літра нашої води. Тому ми ще раз заваримо. Наливаємо пів літра гарячої води. О, от так от. І знову залишимо їх, цю воду з тичинками годин на 5. От, ну, концентрація вже буде менша, але, запевняю вас, там ще корисне щось буде. І на ранок слідуючого дня ми поєднаємо оцю півлітри, яка настоїться з цієї півлітри води. І в нас вийде літр шафранової води, от, яку можна пити для профілактики різних захворювань, от, для підвищення імунітету. І я рекомендую, дивіться, от я приготував отакий 100-грамовий стаканчик, тут рівно 100 грам. І можна буде оцю воду пити, ну, десь приблизно пів стаканчика. От, 50, ну там 35 грам, ну не більше 50 грам пити за годину до їжі 3 рази в день. От, і запевняю вас, ви підвищите свій імунітет. От, і цього літра вам вистачить днів на 20, от, пити цю шафранову воду. Якщо Нагадую, ми для цього витратили всього 0,1 грама шафрана, то це дуже непогано в порівнянні з тими ліками, які ви будете купувати, якщо захворієте. Тому, якщо є можливість, вживайте шафран. 0,1 грама вам вистачить пити на днів 10, ну, до 20 днів одній людині. От тому це, я думаю, недорого. От, а якщо це допоможе вам позбутись або запобігти якимсь захворюванням, то, я думаю, це взагалі безцінно. Тому от така от, ніяких секретів. Ділюся тим, що я вже знаю, що я вже пройшов. От, і запевняю вас, що, ну, простудними захворюваннями я за 7 років не захворів. І якщо і хворів, то, ну, там дня на 2, на 3, там соплі, там якісь там температурка незначна. От, але виходив із цього доволі швидко. Не так, як раніше, що на недільку злягав, а то й на дві. От, і витрачав на це купу ліків, грошей, <laughs> часу. Так що рекомендую. Пийте шафран і будьте здорові! Ну от, друзі, тепер ви знаєте, як приготувати і використовувати воду, настояну на шафрані, для зміцнення свого імунітету. А в слідуючому відео та й в інших послідуючих відео я буду з вами обговорювати і показувати ще рецепти застосування шафрану для оздоровлення організму. Отож, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, буде ще багато цікавого.